Привіт-привіт! Ви на каналі Освітній Простір. Вже осінь, а значить час підготуватися до холодів. Сьогодні я хочу показати вам, як зв'язати мітенки з нитки Puffy. Це такі гарні готові ниточки-петельки, для яких не потрібен ні гачок, ні спиці. Все робиться вашими ручками за дуже-дуже швидкий період часу. Можна комусь подарувати або залишити собі. Гарного перегляду! Сьогодні я вирішила розповісти вам, як зробити з ниток мітінку. Такі ниточки бувають різних кольорів і різного діаметру. Бувають великі петельки, бувають маленькі. З великих петельок зазвичай роблять ковдри або якийсь верхній такий одяг тепленький. Це може бути кардіган або пальто. Можна робити і з менших, але якщо ми будемо робити мітенки таких великих петель, то у вас буде отакенна рукавиця. А мені зараз це не потрібно, тому я буду робити з маленьких. Для роботи нам не будуть потрібні ні спиці, ні гачок. Лише ваші руки, настрій і трошки вільного часу. Мітінку я хочу зробити жовтого кольору. Треба заміряти діаметр вашої руки, так, щоб було зручно, щоб ніде не давило і щоб не спадало. Я вирішила, що це ця частинка петельок. Першу петельку треба розрізати або просто роз'єднати. Ще раз покажу вам, як його згорнути, щоб було зручно. Ось так. Ви можете її зав'язати і вже сформується перший ряд. Дуже важливо не розвертати ваш виріб, а в'язати рівномірно, щоб не було перекручених петель. Ось, я зав'язала і починаю в'язання. Розкладаєте перед собою. Ниточку треба трошки розплутати, розпустити. Всі петельки мають дивитися вгору. І від розмотаної частини петлі починаємо в'язання. В нижню частинку, нижній ряд просовуємо верхній ряд, який йде наступний. І вже формується гарне рівномірне в'язання. Бачите, це верхній ряд, а це нижній ряд. Та кожна петелька, яка лежить зверху, знаходиться над нижньою, ви її продіваєте. Все, таким чином відбувається в'язання.
Пров'язуємо отаку частинку мітенки. Далі покажу вам, як залишити вільне місце, щоб продіти туди пальчик. Нічого не перекручуємо, в'яжемо рівненько, в'яжемо поки що перший рядок. Другий ряд в нас з'явиться тоді, коли ми вже побачимо, що перший ряд вже всі петельки пров'язані. Ви можете чергувати, один рядок зробити одним кольором, другий рядок іншим, але для цього треба буде вам кожен раз зав'язувати петлі. Дивіться, ми прийшли вже до другого рядочка. Ви це можете побачити, коли побачите цей вже хвостик, який ми зав'язували. Продовжуємо. Ще два рядочки пров'яжу. З такою роботою дуже легко впорається навіть невелика за досвідом в'язальщиця або навіть дитина. Теж буде дуже цікаво і дорослим, і дітям цікаво працювати з такими нитками. Жовтенькі мітенки будуть гарно пасувати до одягу світлих кольорів, навіть до одягу темних кольорів, такі як яскраві рукавички. Вже починається третій ряд, ось я побачила. Ще раз хочу нагадати, що в'яжемо ми верхніми петельками той нижній ряд, який у вас є. І слідкуйте, щоб не пропустити жодну петлю, бо потім будуть такі негарні дирочки, які вам не потрібні в вашій роботі. Прийдеться розпускати і перев'язувати. Тому зразу слідкуйте, щоб все було в'язане правильно. А це не важко, просто кожну петельку пров'язуєте в кожну петельку. Перший, другий, третій ряд, ряд пров'язаний, починається четвертий ряд. Я вже можу поміряти частинку свого виробу і подивитися, скільки ще рядочків мені треба буде пров'язати до того, де почнеться пальчик. Бачите, три рядочки і ще три, шість рядочків. Обережно знімаю, продовжую, вже три є, ще три рядочки. Я пров'язала шість рядочків. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Переходжу на сьомий ряд. Ось у мене початок в'язання, яким чином я закрила петлі. Дивіться, мені треба три петлі для того, щоб пальчик тут виходив. Ось так, я поміряла. Раз, два, три, чотири петлі мені буде потрібно, щоб пальчику було зручно. Таким чином я закриваю в шостому ряді петлю в петлю по нижньому ряду. Продіваючи петлю в петлю, не помиліться, будь ласка.
Петельки закрилися. Дивіться, йдемо зліва направо, продіваємо петлі. один, два, три і четверту, щоб було зручно. чотири. І тут чотири петельки ми не пров'язуємо. Одна, друга, третя, четверта. А цю п'яту вже будемо пров'язувати. Раз, два, три, чотири петлі. Дивіться, щоб було рівномірно. А п'яту ми вже пров'язуємо. І йдемо сьомим рядом. Нижні в нижні попадають верхні. Обов'язково розкручуйте ниточку, дивіться, щоб всі-всі петельки, які йдуть підряд, обов'язково пров'язувалися, щоб не було жодної пропущеної петлі. Ходимо вже на восьмий ряд, і ось в нас цей отвір. Всі петлі, які були пров'язані попередньо, вони закриті, а ті новенькі, які ми створили, ось вони вже теж закрилися. Таким чином пров'язуємо ще п'ять рядочків. Це я так поміряла, мені здається, що мені потрібно п'ять. Ви дивіться, можливо, чотири вам буде достатньо, щоб пальчиків менше було закрито. Дов'яжу рядок і поміряю. В'язати треба на ту ручку людини, хто буде носити цю мітінку. Ось таким чином. Від отвору один, два, три і вже четвертий ряд зараз буду в'язати. Мабуть, мені вже буде достатньо довжини. Зараз я буду відрізати ниточку і покажу вам, як закривати рядок. Ось початок і ось закінчення в'язання. Значить, треба розірвати нитку, так, і відрізати край. Відрізаємо перед наступною петлею і дивіться, останню, ну точніше ту петлю, яка має переходити на наступний ряд біля хвостика, в неї продіваємо попередню. І у вас закривається гарненько рядок. Так, одну за одну, слідкуйте, щоб було все правильно, ніде нічого не перекручувалося.
Коли ряд буде дов'язаний, ви побачите, що всі петлі вже пров'язані. Таким чином зрозумієте, що в'язання завершилось. Ось наш цей хвостик, остання не пров'язана петля. І тепер цей хвостик в цю петельку. Все, готово. Треба взяти пластикову голку або гачок і протягнути цей хвостик всередину мітенки. Вивертаємо. Ми бачимо, ось у нас тут два хвостики. Ви можете це зашити голкою зі звичайною ниткою, можете просто сховати хвостик у в'язанні, так просовуючи в деяких місцях, але всі петлі мають бути з виворотньої сторони. Тоді хвостик не розлізеться і нікуди не випаде. А це початок в'язання, я теж сховаю цей хвостик, щоб він не вилазив, коли я буду носити ці мітенки. Все вивертаємо. Зверніть увагу, в мене більша частинка, це буде йти на частину руки, а до пальчиків більш коротка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість рядочків до великого пальчика. Раз, два, три. Ну і початок четвертого рядочка вже йдуть до пальчиків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І одинадцятим рядом ми все закрили. Така мітенка. Я вже зробила другу мітенку. Зараз закрию рядочки і все можна носити. І холода мені не страшні. І все швиденько закриваємо. Вже одна ручка в мене вдягнута, і іншій буде дуже-дуже тепло. Ви можете нав'язати велику кількість таких мітінок і дарувати своїм знайомим. Вони будуть дуже вам вдячні. І ось хвостик. Вивертаю виріб. Гачком зараз сховаю цей хвостик, протягую його вздовж мітінки. І хвостик знизу, я з якого починала в'язання. Як бачите, ниток пішло зовсім мало, ще залишилися в мене в моточку. Тому можу сказати, що десь три мітінки з одного моточка ви могли б виготовити. Відповідно, якщо ви робите їх одного кольору, то вам треба буде два моточка на три пари мітінок.
Неймовірно теплі і пухнасті мітенки вийшли з ниток, які вже були готові до в'язання. Це петельні ниточки, вони дуже пухнасті, дуже теплі, з них можна виготовити багато різних виробів. Сьогодні я вам показала, як зв'язати мітенки. Є ще багато різних кольорів, різні розміри. Можна зробити пледи, сумки, рюкзаки, кардігани, все-все-все, що тільки можна собі придумати. Можливо, вже хтось придумав щось інше, тому хто що інше придумав, можете написати в коментарях. Буде цікаво почитати.
Дякую вам за вподобайки, за підписку, за те, що рекомендуєте наш канал своїм друзям. Нас стає більше. Я дуже вам вдячна. Пока-пока!